Він багато років був вчителем, а потім пішов у політику. До Верховної Ради прийшов, аби поносити на руках Арсенія Яценюка. Як він підзаробляв у вчительські часи, чим займається зараз і до кого ще в нього сверблять руки? Дивіться у портреті Олега Барни.
Народний депутат від блоку Петра Порошенка Олег Барна є одним із найскандальніших обранців нинішньої Верховної Ради. В цьому плані він старається. Наприклад, торік у січні Барна з трибуни запропонував офіційно називати Путіна так, як кличе президента Росії чимала кількість українців.
І всі повинні разом сказати, що Путін – це хуйло.
У вересні минулого року в студії одного з телеканалів Олег Барна побився з Юрієм Чижмарем, депутатом Радикальної партії. А в грудні 2015-го Олег Барна увійшов в анали назавжди. Під час виступу у Верховній Раді Арсенія Яценюка Барна підійшов до прем'єра з букетом квітів, схопив того за причинне місце і намагався винести його з трибуни. Після цього терпець у БПП увірвався. Барну виключили з фракції, але потім пожаліли і в лютому повернули скандаліста назад.
Барна це такий якраз, як то кажуть, возмутитель спокойствия. В даній ситуації Барна сприймається як такий саме епатажний чоловік, як епатажний політик, і ця епатажність, очевидно, не дає можливості сприйняти його повністю серйозно.
З таким резюме депутата гріх не поцікавитися, як він живе. Народний депутат від блоку Петра Порошенка Олег Барна живе у готелі «Україна», що в центрі Києва. Верховна Рада сплачує за двокімнатний номер 12 тисяч гривень на місяць. До свого обрання депутатом Олег Барна, родом з Тернопільщини, працював з 1991 року по 2014 вчителем в школі. Викладав математику, фізику, інформатику, допризовну підготовку. Про школу не забуває і в парламенті.
Основний зараз провідний законопроект, який це обов'язкове харчування всіх дітей всіх класів у школах, тому що здоров'я дітей – це першочергове, враховуючи те, що поверх 35% учнів закінчують школи із хронічними хворобами органів травлення.
Нардеп розповідає, на зарплатню вчителя вижити було складно, тому доводилось додатково займатися бізнесом.
Я, як вчитель, маючи 3-4 дня вихідних, дійсно підробляв тим, що возили в Польщу у свій час і спірпухові ковдри. Ну, як вчителі групами їздили, желізо, ключі, звідти інші були товари. Потім 90-ті роки в Одесу м'ясо, звідти сигарети, потім малював картини на полотні олійними фарбами.
Це в 90-ті.
Далі я просто переганяв машини, купляв машину, значить, в Німеччині, приганяв на Україну, розмитнював, за квартал там продавали, заробив там 500 тисяч доларів.
Олег Барна не приховує, для того, щоб переганяти автівки, треба було давати хабарі.
Про хабарництво на митниці то вже, певно, всі знають, коли доходило навіть до абсурду. Коли я машину купляю за, наприклад, 8 тисяч євро, а митник її оцінює в 12 тисяч євро для того, щоб більші митні збори накласти. А відповідно, щоб він поставив таку, яку ти купив, я не кажу, що там в купчій ми могли ще занизити, але би доходило до абсурду, що ми платили хабарі за те, щоб митник написав законну справу. Так само, як дуже часто в судах платять суддям за те, щоб суд виніс правильне рішення законне. Оце абсурдність.
До Верховної Ради в житті Олега Барни був і Євромайдан з пораненням в голову під час сутичок з Беркутом, і зона АТО, куди він пішов добровольцем. Але політика у нього – це сімейне. Його рідний молодший брат Степан Барна теж політик. У 2014 році він пройшов до парламенту від блоку Петра Порошенка. А в квітні минулого року став головою Тернопільської обласної державної адміністрації і склав депутатський мандат. За минулий рік Олег Барна заробив майже 600 тисяч гривень. Ці кошти він отримав від продажу двох мікроавтобусів. Має земельну ділянку площею 10 тисяч квадратних метрів, а власного житла немає. Олег Барна живе у квартирі батьків своєї дружини Ольги, з якою виховує двох синів. А у Верховній Раді Барна займається антикорупційним напрямком і очолює відповідний підкомітет.
Для встановлення факту і доведення факту важких і особливо тяжких злочинів, в тому числі і в сфері корупції, куди відноситься категорія цих злочинів, я подав законопроект використання поліграфу.
Але рішення проблеми корупції нардеп бачить не в законопроектах, а в призначенні чесних чиновників.
Я гадаю, що тут законопроекти не поможуть, виходячи з тих факторів, сам смисл, звідки походить корупція. Основний чинник – це і людський фактор. Сам факт призначення порядної особи на посаду нівелює будь-які прояви корупції, бажання корупції. А якщо Ми поставимо непорядного чиновника на посаду, яке б не було законодавство, він буде мріяти про те, щоб ухилитися, щось вкрасти, обійти закон.
Нині Барна радіє, що Арсеній Яценюк залишив посаду прем'єр-міністра і з ностальгією згадує свою бійку з Арсенієм Петровичем та представниками Народного фронту.
Яценюк не виправив ні надії ні Майдану, ні народу, ні своїх виборців. Економіка занепадає, гривня девальвує, реформи звелися до продажу ліквідних державних підприємств. Тому прийшлося цю людину, яка себе уявила напівбогом, трохи посадити на місце, щоб він зрозумів, що після Майдану і коли в Україні є війна, напівбогів і недоторканих, особливо чиновників, не має бути.
Тепер Яценюка в уряді вже немає, а про Олега Барну і його нові витівки ми, мабуть, ще не раз почуємо і без Арсенія Петровича.